Всім привіт! Стосовно комплекта огружених оснасток, дивіться, він виглядає так. Чорної фірмової коробки Perfect Koi. В комплекті у нас іде три поплавка. А в чому різниця між двома? Дивіться. Ці у нас йдуть серія T Z нуль вісім. Перший йде два і п'ять, два і вісім, три і два грама. Вони у нас будуть розраховані на довжини сім і два, шість і три, п'ять і чотири. Вони будуть комплектуватися такими поплавками. В кого вудлища менше, при довжині три і шість, чотири і п'ять, будуть комплектуватися поплавками T Z нуль два. Вони йдуть у нас один і шість, два і два і чотири грама. Зазвичай цього вистачить. Так, тепер по перевагам. Дивіться, в комплекті у нас іде дві оснастки. Perfect Koi. Це новинка. Хто вже брав у нас осна-, этот, набори для оснасток сім плюс два, вони бачили, у нас ідуть там нова система кріплення, вона називається Fast Lock, бистре застибання. Я зараз покажу. Так, дивіться, оснастки комплектуються самопідсікаючими гачками корейського типу, короткі, двадцять сантиметрів, зразу йдуть з розголуджувачем. Так, поплавки. Якщо ми оснастка йде огружена, зразу під другий номер поплавків. Це у нас іде китайським способом. Гачки, так, гачки впираються в дно. Це воно виглядає отак. На колбі потім покажу, як воно переключає по факту. Гачки впираються в дно. Вона сама чутлива. Як на мене, китайський спосіб при ловлі карася, він саме чутливий. У вас, коли бере карась за гачок, у вас поплавок вистрілює догори. Дуже чутливо. Далі. Хто хоче половити корейським способом, він бере перший номер, перегружати нічого не потрібно. Бере просто поплавок перший номер, вставляє.
Тільки вам потрібно буде підняти груз. Приблизно десь на двадцять сантиметрів. Піднімаєте груз, у вас тоді вертлюг лягає на дно. Іменно вертлюг. В колбі я вам це покажу. Ми все вже розрахували. Вертлюг лягає на дно, два гачка у вас на дно. Це у вас Корея в том исполнении, которое у вас показывают блогеры. Далі. Якщо вам потрібно половити рибу в толщі води, ну або там, я ще встречал, це називають японський спосіб на кацуки. В них короп плаває в толщі води. Дивіться, ви переставляєте третій номер, він вам піднімає два гачка від дна, ви можете виставляти маленьку глибину, ловити в толщі воду, е, в толщі води густеру, плотву. Супер. Трьома поплавками ми регулюємо всю рибалку. Да? Можете собі спокійно випробувати, який вам спосіб кращий. От, під час рибалки є плотва в толщі води, поставили третій номер, ловите плотву. Забажали ловити крупну рибу корейським способом, ставите перший номер, він вам кладе на дно. Так, дивіться, саме головне, ще в наборі у вас буде йти один груз додатковий. Таке грузило одне. Це хто попаде на водойми, ну, на річки, да, де велика течія, і ви не знати буде, будете, що з цим робити, воно у вас буде сносити. Ставите цей грузик, робите його інлайн, у вас буде отак от виглядати оснастка, грузик буде впиратися, і клювання у вас буде проходити вниз. У вас поплавок буде тягнути. Він у вас потягнув, воно потягнуло в сторону. Це для течії. У вас повний комплект закриває всі ваші потреби. Ми спеціально розробили так, щоб він закрив всі потреби, які тільки може бути. Ловля на течії, ловля китайським, ловля корейським, ловля в толщі води. Ну, просто неймовірно. Да. І дивіться, система Fast Lock. У вас зверху йде пружинка. Ви просто вставляєте на вудлище там кріплення своє, піджали і стопорком піджали. Все. Воно нікуди не злітає, все дуже просто, дуже швидко монтується і волосиння перегрівається, коли у вас іде короп.
Щоб зняти, віддвигаємо стопорок і так само знімаємо. Все дуже просто, зручно. От. Ми попрацювали, продумали цей комплект. Зараз він йде в таких коробках. Ми вже дозамовили спеціально коробки собі, вже фірмові будуть пластикові. І у вас буде органайзер повністю загруженими пластиками. Зараз буде комплектуватися так. Вже є на сайті herabuna fishing точка com точка ua. Гарної днини, замовляйте, па.